Скільки коштуватиме пшениця в жнива 2025-го? Почнемо з того, скільки коштує пшениця сьогодні. Одразу наголошую, називатиму ціни в порту з ПДВ. Загальнодоступна інформація з Кернел в конкретному порту ТБТ, а не на вісах налічкою. І так, другий, третій клас сьогодні можна продати за 10 600 гривень, а фураж 9 900 гривень. Скільки ж коштуватиме новий урожай під час обмолоту? Перше, головне, щоб працювали порти. Ситуація, як завжди, нестабільна, але рухаємося з вірою в їх роботу. В силу того, що є ризики недомолоту, в силу складних погодних умов, що склалися весною, трейдери не поспішають з рухом ціни. Станом на сьогодні, повірте, вже підписані контракти, оскільки великі трейдерські організації не телефонують по факту, коли скупилися: "Альо, Джон, що даєш за пшеницю, а що повторій?" І ціна станом на сьогодні дарує надію. Середня врожайність по країні формуватиме загальну пропозицію по ціні. Дуже нестандартний рік. Але давайте прикинемо, що буде середній урожай і працюватимуть порти. В такому випадку є ряд об'єктивного. Основні фактори впливу – це сезонне надходження нового врожаю. У липні традиційно збільшується пропозиція по пшениці на ринку, що тисне на ціни. Відновлення мит на експорт до Євросоюзу. Повернення мит з червня може ускладнити доступ до європейського ринку та знизити експортний попит. І також ситуація на світових ринках. Зниження біржових котирувань на пшеницю у Чикаго та Парижі також впливає на ціни в Україні. І тому ціна, виходячи з усього, що ми проаналізували, буде нижчою, ніж ми бачимо на сьогодні в період жнив на 10-12%. Якщо все буде рівно йти і буде середній урожай. Але не забувайте про ряд ризиків, згаданих вище. Альдазор та Бомонд у кожну хату.